Название меняем.
Ні,
Просто ми
Ну, так,
ми тільки назву.
концентруємо.
програма «Безпечне місто»
До шістнадцятого вісімнадцятого. Да, да,
Да,
шістнадцятого-вісімнадцятого року.
да, да, да.
да, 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 да.
Ми ж не зможемо е, такі великі кошти.
Просто ми е, кажемо, що тут е, в цій програмі йдеться в першу чергу це відеоспостереження.
Е,
Все.
да.
Тому ми просто прикриваємо, а ми так.
Не в першу чергу це йде відеоспостереження. Слідуючу програму будемо писати нову.
Володимир Миколаївич, ми е, розуміємо, що, ну як сказати, е, програма, п- п- ну, м, вона важлива для міста, да? Але е, щоб ми не підміняли поняття. Якщо це е, тут е, йдеться про відеоспостереження, а далі не співпраця з міліцією, не
В основному.
Шановні члени, шановні члени комісії, основні складові системи «Безпечне місто», відеоспостереження за громадськими місцями та зберігання об'єктів міста, забезпечує безпеку громадян, сприяє попередженню порушень та т д.
підтримка. Ні, так. Так. Ну, ну.
Ну, це зрозуміло, да.
Це залишається.
Да.
Встановлення пристроїв з додатковими функціональними можливостями, які сприяють забезпеченню безпеки, датчики сповіщення,
Да.
Да все,
системи.
Да.
Це вже, це вже не є відеоспостереження.
все, все це є.
Чому? Ми ж над
А що це?
Це не є відеоспостереженням.
всіма цими точками передбачаємо.
Це не є, технічно це не є відеоспостереження. Я кажу, я підходжу з технічних.
Ну, але це і небезпечне місто виключно.
Ну правильно. Так ми ж відеоспостереження робимо. Ми небезпечне місто.
А, ну, дивіться, якщо...
Ми робимо програму установки відеоспостереження. Значить, цей пункт треба вичеркувати. Так я розумію?
Ні, чому?
Ні.
Одне з іншим це є частина системи.
Ні, чому?
Чи це без... не буде там стояти відеокамера?
Це не відеоспостереження, це не зв'язано з відеокамерою совершенно.
А я- як, е, хорошо, як, як ви е, бажаєте?
Це зовсім. Функціональне це буде проводення стаціонарної проводки
Ну, давайте
Ну, може, ну.
до системи забезпечення.
запишемо е, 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 с-
Тоді від...
То тоді оце, оце все
програма відеоспостереження та е, тривожних кнопок, там, да, аналітики.
Та аналітики.
Давайте це заб'ємо, чого?
системи оповіщення для жителів міста про
Систему
Да.
загрози.
оповіщення, да.
Тобто ми пишемо це все сюди, як назва, назву програми.
Да, можемо вписати. Ну, а що?
Ну, шановні, ну, ну я не, не, не розумію.
Ну, я не, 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 не розумію.
Ну, назвіть хоч тоді якось, щоб воно підходило. Чи...
Ну, давайте подумаємо.
Давайте відеоспостереження, залишимо відеоспостереження і не будемо нічого більше робити, хай буде так краще. А потім напишемо слідуючу програму для того, щоб вже встановити систему оповіщення. Потім слідуючу програму для систему локальної сеті.
Ні, не в тому, Миколаївич.
Ну, ну так, ну так, ну чому ні?
Ні, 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 ні. Діло в тому, діло в тому, що е, наступна програма може бути тільки е, співпраця з громадськими формуваннями.
Да, можна, можна, да, можна розділити це
Розумієш? Або громадське
Ну,
на
патрулювання.
давайте, давайте, пропонуйте, пишіть.
А там програма.
Ви маєте таке право, як і я, як і люба людина.
програма підтрим, підтримки, е, значить, е, поліції.
Пишіть програму. Ну, ми сьогодні зібралися для того, щоб запустити одну програму, яка дасть можливість в подальшому її розширювати. Ви проти цього?
Чому?
Ну чого це ми проти?
Чому?
Ні, ми не проти.
А чому проти?
Ну, давайте відеонаглядом тільки займемося.
Володимир Миколаївич, ну а чого ми та саме
Ну чого?
Ні, почекайте.
проти?
А ви переводите за...
Ну все, добре, давайте не, давайте не будемо.
Ви зараз почали самі тільки з відеонагляду, а тепер вас звинувачуєте.
Тут у нас зараз проблема.
Ну, який ж відеонагляд? Ви вибачайте, я тільки що дописав чи що. Ну навіщо так говорити? Не робіть мене, будь ласка, дурачком.
Ну це, це тільки відеонагляд. Де патрулювання? Де підтримка поліції?
Нічого ви не
Відеоспостереження.
За патрулювання немає нічого.
зробили.
За підтримку комісії в оцих от сумах, яких я вам казав, це неможливо на сьогоднішній день.
Е, да- Датчики сповіщення.
Якщо ви маєте можливість таку фінансувати, будь ласка.
Та ні, це зрозуміло, що ми не маємо поліції.
Якщо місто має, я тоді, мабуть, не знаю цього. Ну так навіщо робити це?
І, і ми не зможемо в такій формі, як зараз є, ми не зможемо профінансувати.
Я ж показую одному і другому члену комісії.
Ні, це там зрозуміло.
Вол- Володимир Миколайович, тих коштів е, на датчики безпеки, на це сповіщення, на все. Ну ми розуміємо, на, на аналітику їх не хватить. Це десятки, це десятки мільйонів, розумієте, да?
Ну чому? Ви, ви знаєте це чи ні? Я розмовляв із трьома фірмами, які цим займаються.
Ну тоді це, тоді це система.
Це зможемо тільки...
Тоді це е, система
Знову таки, ми можемо зробити.
Про, по, по- поки що в нас кошти, у, на- у нас, у нас поки що кошти закладені на, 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 ці, на ці роки на банальне відеоспостереження.
«Безпечне місто». Не відеоспостереження, а система «Безпечне місто».
Без, е, без этих...
Ні, не тільки, на тривожну кнопку і так далі.
на-
Тоді система,
Сережа,
Ну
тоді
Сережа, ну це не ну, ну це не.
що ми взяли?
система хай буде.
Ви технічно не знаєте фінансової сторони цього питання
Ну.
Що ми не знаємо?
зовсім.
Ну,
Ну откуда, Юрій? Юрій Анатолійович? Ну звідкіля?
що таке щас, мі- що таке мільйон зараз?
Давайте прорахуємо.
сорок тисяч доларів. Е, на ми, з- з- скільки це саме? сто шістдесят тисяч доларів. Ви хочете з- на сто шістдесят тисяч доларів зробити безпечне місце?
Я хочу на, я хочу на десять тисяч доларів зробити.
Ну, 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 ну це просто е, профанація. Розумієте? сто шістдесят тисяч доларів ви хочете покрити е, датчиками і відеоспостереженням е, все місто.
Якщо ми отримаємо технічні умови, якщо ми отримаємо технічні умови і отримаємо відмову в сумі, що скажуть, що цього неможливо, тоді я скажу, що да.
І що?
На сьогоднішній день я розмовляв з декількома фірмами, не з однією, і люди беруться це зробити. Зробити за цю суму, яка написана тут. Да, не з кількістю такою, яку планується, але і з тою, що можливо, і з використанням тих камер, які є у других юридичних фізичних осіб. Якщо ви це не чуєте, то я не можу нічого
Да я чую, я не
Та ми чуємо.
сказати.
проти цієї програми, Володимир Миколайович, але не треба підміняти поняття. Якщо це програма е, упор іде на відеоспостереження, давайте називемо, що це відспостереження.
Хлопці, мене, мене не треба переубіжати.
Якщо це граблі, це, це граблі, якщо це віла, то це віла, розумієте? О, я отак от. Ну, я, я не хочу себе теж обманювати, що це безпечне міс- місто.
Якщо не підходить, то не підходить.
Немає в нас безпеки в місті. Немає, розумієте? І вона тільки погіршується.
Аліна, Аліна Олексіївна правду сказала, для повної безпеки міста.
Да. І я тільки е, ч- е, чую від людей, що треба озброюватись, розумієте? От і все. І що ви те- цього не бачите?
Всі це
Я не бачу не менше,
Що люди роблять
знають.
ніж ви, можливо, навіть набагато більше, тому що я знаю дещо, що не знають і багато хто з людей.
уже?
Тоді система безпеки.
Називайте. Я свою, я запропонував, комісія робоча запропонувала назву, пропонуйте ви.
Не відеоспостереження, а система безпеки.
Я нічого не маю проти, на виконкомі теж підтримали.
Я перепрошую.
Ну це не цирк.
Ні, ну, ми, дивіться, ну, чуєш, Володимир, Мик- Володимир,
Ну це просто смішно. На виконкомі підтримали.
Смішна ваша поведінка.
Володимир Миколайович, ми підтримали, і я підтримую її, але...
Програму ми підтримуємо в
Е, да.
Ну називайте, називайте, як хочете, називайте, будь ласка,
цілому, да. От назву.
Ну, ми як ми озвучили, програма е, відеоспостереження, е,
пропонуйте. Пропонуйте.
Ну, Юра, там, там же ж і
Пропонуйте.
чи як? Ну як?
система безпеки є. Я не знаю. От
Пропонуйте.
Та систем безпеки, програма відеоспостереження та систем безпеки.
тепер я вже не знаю.
Да і все, що проблема, чуєш?
А, та система
Да, та
Просто це ж,
безпеки.
систем безпеки.
це зжато в одному В одному слові. Ви хочете розписати, так це не система, я ж кажу, тоді давайте напи- напишемо все, що тут написано. Основа завда- е, програми, що є, посилення заходів безпеки та захисту життя. Давайте за цих фраз от візьмемо і напишемо повністю.
Програма відеоспостереження, аналітики та систем безпеки. Все. В міс- місті Бровари.
М. Ну, от складові системи. Тоді вона повністю є складовим системи цієї всієї програми. Ну, Назву, назву тоді розшифрувати повністю, так виходить. Тут же ж написано, це, це все, про що ми говоримо.
Так, я, я пропоную так. Програма відеоспостереження, аналітики та систем безпеки в місті Бровари. Все.
Це, я вибачаю, все одно, що написати фамілію, ім'я, отчество і, і, і розписати всю автобіографію під одному.
Ну і хорошо, пусть будет. Сережа, ти підтримуєш? І давай голосуємо, і все, поїхали, да.
Голосуйте, я вас дуже прошу, у вас ще різному два питання.
Сколько можна, да.
Ми не успіємо.
Дівчата вже
Ще у нас комісія на час дня, будь
Моя мама моя.
этот цирк дивляться, да?
ласка.
Так, ладно, я ж кажу, ще раз ставлю.
Сережа,
Якщо у вас немає общих
Перше, програма всім названням.
пропоную,
мнений,
Я за, давайте.
програма, записуйте, зараз будемо голосувати.
на розгляд, на розгляд сесії.
Програма відеоспостереження, аналітики та систем безпеки, да.
Давайте як голова, ще раз, як голова, пропоную я, пропоную, Юрій Анатолійович, хочете, я вам вже казав, я пропонував, хочете, ведіть, будь ласка, вас секретарем не можна вибрати.
Ви пропонуєте, да.
Давайте я уступлю місце, йдіть головою. Без проблем. Ідіть і ру- ке- керуйте. Якщо ви хочете, давайте поважати друг друга. Я кажу, я ще раз кажу, я сказав, що за- е, люди, які були, прочитати всіх можуть, робоча комісія, м, сміються з виконкомом, дехто з депутатів, не знаю, але там люди працюють і виконують
Давайте, пропонуйте, да.
Ні, ніхто ж не сміється з виконкому.
всі, і всі, ну чому? Ну чому?
Ну, кожен...
Ну поведінка нашого колеги, давайте не будемо говорити, є і є.
Я чекаю, я чекаю ваші пропозиції, ставте на голосування.
І я е, пропоную перше, підтримати назву, яка вона є, і в цілому проголосувати за систему «Безпечне місто», за програму «Безпечне місто дві тисячі шістнадцятий дві тисячі вісімнадцятий.
Пропозиція суттєва. Пишіть таку.
Хто проти, хто за, я за.
За один. Проти.
Утримались проти.
Моє, е, те саме.
Нет, а кто?
Ну, голосуємо,
Кто?
Ну, що?
голосуємо.
Голосуйте з- за, так как, так как подали, по-
Ви проти?
Я проти назви, я за програму
программа есть.
Все.
проти назви. Все.
Ну так я же говорю, я,
Все.
Ні, програма, програма в цілому всі три за, це зрозуміло.
я ж сказав.
А назва?
Все. Назва.
Так, тепер е, зміни які?
Назва.
Пропозиція Скотнікова, на- зміна назви.
Програма відеоспостереження, аналітики та систем безпеки в місті Бровари.
Можливо, чекайте, пиши поки
Зміна назви. Да і все.
Записуй.
буде. Може, е- програма системи безпеки, систем безпеки, безпечне місто. Чому саме? Тому що там і відеоспостереження, і датчики.
Можна так, можна систем, систем безпеки, да.
Все одне і те ж саме, додавайте слово.
Ні, ну зрозуміло. Систем безпеки.
Ще раз озвучте правильно про вашу пропозицію.
Щас, щас, ми ще не рішили, називається.
Це просто коротка назва, ясна, абсолютно.
Рішайте, бо вже времени немає.
Програма тоді, програма розвитку систем безпеки. Так, да?
Розвитку.
Да. Ну, ми ж розвиваємо, то есть, чи, чи як?
Це дуже широко.
Чи започ... <laughs> Я не знаю, ну їх, їх ще нема просто, да.
Олежка, ты правильно.
А, подожди, програма, е, як сказати,
На чотири
Ну тоді, якщо писати, то вже розвитку і впровадження, тому що воно передбачає.
Да, а, програма про... Ні, програма провадження. Провадження систем безпеки в місті Бровари. Ну і все, отак от. А по системі безпеки ми, ми можемо.
Ну, в принципі, впровадження, да, Володимир Миколайович, согласись.
Да, програ... е, да, програма провадження.
Я ж сказав, я своє слово вже сказав, я не буду
Все.
Та я зрозумів.
міняти.
Про...
Абсолютно.
Програма провадження систем безпеки в місті Бровари.
Я вважаю, що це кор- коротко і ясно, все повністю. А можна говорити все, що хочеш.
Тому що все ж таки це е, тут і йде е, да, провадження систем безпеки. Все. Тут не, не, ніяку, не, не про яку співпрацю з, з поліцією, не ніякі там підтримка, не про громадське формування, не про муніципальну міліцію.
Громадське формування, да.
Які всі ці питання будуть, да, які всі питання будуть е, підійматися, тому що да, без, без людського фактора не ці всі, всі системи, все це, це все метал.
Тут саме системи безпеки. Апаратні системи безпеки. Розумієш? Апаратні системи, да.
Правильно чи ні?
Да.
От і все. Люди не будуть працювати, ніхто не буде обслужувати, ніхто не буде затримувати, ніхто не буде реагувати, хтось должен ці камери прослідковувати, аналітику, все це, все це повинні робити люди. А, а у нас людей тут нема, у нас тільки тут е, програма, так сказати, <clears throat> відеоспостереження та систем безпеки.
Тоді
Все.
тоді впровадження.
Впровадження.
Впровадження систем.
Програма впровадження систем безпеки в місті Бровари.
Четверте питання – це не люди?
Що там?
Що там?
Єдина локальна міська мережа, система, яка забезпечує зв'язок та дотримання.
Чи залізо працює без людей?
Єдина локальна міська система. Ну і що?
Так це система.
Єдина локальна система, да.
Це як одна із
Да. Тут і написано.
Яка працює без людей?
составля... Состав...
Е, кіль...
Яка працює без людей?
Ні, ну чого, система не працює без людей.
Да. Про людей там, людей там немає.
Ну все одно, це система ж безпеки. Локалка це системний? В першу чергу.
Ну да, це, це, це система, да, це ж теж.
В першу чергу це системна? Системна.
Треба було підколоти сюди закон про міліцію, то було саме краще прийнято в цілому.
Ну, закон, закон про міліцію.
Ні, Володимир Миколайович, ми не проти е...
Ні, це зовсім різні речі.
Ну чому? Там написано все.
Товарищ, я вас дуже прошу.
Угу.
Рішайте.
програма впровадження систем безпеки.
Систем.
Записуйте, Сергій Іванович.
Пиши, пиши, пиши.
Володимир Миколайович одну записує.
Ні, ти секретар, пиши. Будь ласка.
Протокол же ж треба написати.
Да, буде.
Диктуйте, Юрий Анатольевич, конечно, протокол же ж треба написати.
<laughs>
Всі назві, да, офіційно
Програма. Давай,
Рішення.
оформляємо.
програма впровадження систем безпеки в місті Бровари.
Пропоную. Не рішення, пропоную.
Да.
Так тут виступили Аксютенко, що ми
Зміна назви.
Виступив я за те, що я прошу чи пропоную прийняти без змін.
нічого.
Е, без змін, да. Батюк виступив, запропонував.
Так, Оксютенко.
В цілому, залишивши назву «Безпечне місто».
Запропонував.
Да, проголосували один за, три проти.
Ні, ну це буде, е, е, Володимир Миколайович, це буде просто більш чесніше, розумієте? Тому що це, ну,
Ну, якщо дура, ну, дурять, я не знаю. Я інколи, я інколи чужі думки не розумію.
ну, я не кажу, що це ми...
Я висказав свою. Є у нас можливість голосувати.
Ми можемо прикрити програмою е, свою бездіяльність, розумієте? От ми прийняли програму «Безпечне місто», да, і більш нічого не, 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 не працюємо.
Але, на жаль, е, на...
Як, як це бездіяльність? А навіщо її тоді приймати?
ну тому що, ну що далі треба, і я говорю, і...
Як? Навіщо її приймати, якщо це бездіяльність? Скажіть, будь ласка. Це від нас залежить.
Ну це один напрямок, один з напрямків безпечного мі- мі- міста, розумієте, без людей, без е, наповнення е, подальшої програми.
Від вас, від мене.
Це, я говорю, і с- соціальна підтримка тих працівників поліції, які, ви- вибачте, не, не працюють зараз. І вони іще гі- будуть гірше працювати, розумієте?
Господи, як жалко, що ви не працювали в цій системі, не, не знайомі з нею.
<laughs> Ні, не жалко.
Ні, жалко, жалко. Просто, щоб ви трохи поїздили, побачили, знали, що це таке.
Жалко, що за три місяці ми тільки обговорюємо відеоспостереження.
Володимир Миколаївич, різне, давайте.
Ми говоримо зараз не за відеоспостереження. Зараз же пишу.
Я вам кажу, якщо ми не будемо щось робити з цією поліцією, якщо ми не будемо напрацьовувати її підтримку, то у нас буде ситуація все-таки гірше і гірше.
Зміна програму, а зміна.
Все, і точно, що Аліна ка- каже, що скоро ми будемо просто виходити, не знаю, хто з дубінками, хто з чим, шокерами, хто з чим буде виходити на вулицю.
Боятися.
Отак от. Це наша перспектива, якщо ми не будемо нічого робити в цьому напрямку. Поліція ця буде ще більше корумпуватися, е, все більше вони будуть е, співпрацювати з злочинцями, і в итоге ми просто навіть і бу- її будемо е, полі- поліціянтів боятись більше, ніж злочинців. Тому що
Так, за зміну назви хто?
Е, Алін, е, хвилиночку, ви не чули.
Голосуйте.
Значить, е, пропонується назва впровадження систем безпеки «Безпечне місто». Тому що тут не тільки відеоспостереження, а системи безпеки.
система безпеки, так. Да.
Голосуйте. Хто за? Володимир Миколаївич, керуйте.
Та вже ми проголосували до цього практично.
За. За два. Ви проти, да?
Да.
Да, один проти, все.
В
Два рази голосували,
Тогда тоді
цілому, в цілому голосуємо
раз так, раз так і
різне, да.
быстренько, да?
все так.
В цілому,
Давайте різне тоді. У вас є.
В цілому ми підтримуємо, да, Сережа?
програму.
Да.
Да, в цілому програму підтримуємо.
Все, підтримуємо, да.
Тільки зміна назви.
Да, так.
Угу. Так, і останнє у нас два питання, два звернення. Дописую.
Да, давайте. Ну, не знаю. Ще у вас одно, по-моєму, звернення, да? Чи два?
Два, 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 два.
Два? Два?
Систем безпеки в місті Бровари?
А я не
Да.
Ага, да.
Андрієвського і Івані...
Да.
Іваненка Дмитра Петровича.
Давайте. Угу. Ой, я, чесно говоря, не знаю, що з ними робити, з цими зверненнями.
Що там, про що там можна зачитати?
А ось о, візьміть, ось от Сєріне звернення.
Може, прочитаю, може, да.
Угу.
Чи там, да.
Добре.
Підтримати звернення, не підтримати.
Це перше звернення.
Що ви? Рішайте.
Іваненко Петро Петрович.
Що там?
Комісія ваша. Ось, о, візьміть, почитайте. Серія є. О.
А, то, то не то, Лінець.
В цілому.
То ви Рашка міського голови Іваненка, да?
Угу.
А це Ляшко ще є.
Да, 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 да.
Ось ви візьміть. Ой, Ляшко, господи, Андрієвський, господи.
Є два звернення.
Мгм.
Над імені Ляшка.
Та це одне й те саме.
Прочитайте.
Угу.
В цілому за три.
Угу.
Проти нуль. Утримались нуль.
Вадим Андрієвський радикальний.
Радикальний Вадим Андрієвський.